І всім привіт! В цьому відео я покажу свою расу, яку я сам придумав і сам уже всіх з Лего я зробив. Почнемо з обичного мена. Оце ось. Це у мене ось такий пімпамен. Да, знаю, так, знаю, він якийсь галіма. Ну, так, я хочу його переробити. Так, ну, він тупенький, мені не подобається. Перероблю колись. Так, далі буде Large Пімпамен. Ось такий з двома пушками. Кучу я на бочці пімпочок. Ну, коротше, все мені подобається. Чекайте секундочку. Оп. Так, далі, наприклад, буде Пімпа Вумен. Ось така теж у мене є. Літає, пів-пів-пів. Ну, коротше. Далі давайте буде пімпа вчений. Мені він прям сильно подобається. Ось такий он, ось його клешня, пушечка. І він і літати вміє, і дві якісь штуки по боках. Ось його міні-дрончик. Полетів, полетів. Зараз я його поставлю. Ну і самий фінал — це Титан. Ось це і пімпа Титан самий. Ой, він не влазить в камеру. Ось є защита на ядро, там всередині є ядро. Руки, пушка, дві пушки. Шкі серпи, ранець, все на світі. Ну, він крутий. Подобається він мені. Ой, він в кадр не влазить. Оп. Ну так, коротше, це відео воно маленьке. Це всі мої пімпамени. І вся моя окрема раса. Всім пока-пока.